Можливо, ви знаєте, такі диски називаються флеп-диск. Це пелюстковий, але не з абразивним нанесенням, а з гальванічним нанесенням алмазу. Він працює досить швидко і досить чисто. Так от, ідея була саме в цьому, тут три грані, він дуже ідеально заходить в плитку, дуже чисто працює, але саме головне, що він працює швидко. І плита така, як 6, 4 там є міліметри, яка підклеєна, зразу можна з ним ще шліфовувати 45-й кут. Або це перший момент, або другий момент, плити 45 середні високоформатні є нератифіковані. Для того, щоб хоч якось почати різати її, потрібно зробити якусь кромку. Тому це також зішліфувати під 90 градусів можна. Я зараз вам наведу приклад, як можна зразу зішліфовувати 45-й кут. Працює знову ж таки за рахунок того, що це алмазний інструмент на високих обертах. Встановили оберти, неважливо, мережева, акумуляторна, можна включати пиловідбір.
10 тисяч.
Ну, реально дуже швидко шліфує і чисто. Це десятка плита, але якщо вона буде ще тоньше, то це буде прям в один прохід відбуватися. Тому це реально класно, особливо коли тобі потрібно якусь асиметричну форму там для підстикування плитки. Ну, я впевнений, що у кожного плиточника є такі маніпуляції.